Наближаються такі катастрофи, що люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ. Все це перейде до тисячолітнього правління Христа зі святими на землі, коли Бог Отець віддасть царство і владу своїм дітям. Так само, як свого часу на виконання пророцтва Господь віддав Ізраїлю обітовану землю, Він у певний час віддасть всю планету своїм дітям. Це буде тисячолітній рай на планеті. Діти Божі воскреснуть із мертвих і приймуть владу з Христом. Це час, коли царством опанують святі. По закінченні тисячі років буде вічний суд, де кожен мертвий постане перед Богом і буде судимий за свої вчинки. Сьогодні ви живі і маєте шанс стати дитиною Божою. Щоб не йти на суд, а отримати милість, прощення і любов Божу, повторюйте цю молитву. Отець Небесний, я визнаю свої гріхи. Прошу, пробач мені і очисти. Я вірю в Сина Твого, Ісуса Христа, що Він помер за мене і воскрес із мертвих. Я дуже хочу стати Твоєю дитиною і воскреснути з Христом. Прошу, звільни мене від диявола та прокляття і дай мені Твого Святого Духа. Дякую Тобі, Отець Небесний, за милість, прощення та любов. Амінь. А тепер, щоби зростати духовно, напишіть нам. Щодня дивіться відео на наших каналах та надсилайте їх своїм друзям. І нехай милість і любов Божі будуть із вами.